Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Антоніна Макаревич. Вітаю вас на уроці історії. Перед вами на екрані картина українського художника Сергія Шишка. На ній зображено Європейську площу в Києві. Полотно написане в 1949 році, тобто саме так виглядала ця площа понад 70 років тому. А ось так виглядає ця площа зараз. Це зображення із застосунку Google Maps. Порівняємо два зображення. На картині Сергія Шишка їздять тролейбуси, митець намалював лише одну машину, на художній роботі відсутні деякі будівлі, які є на знімку 2019 року. Порівняння зображень дозволяє переконатися, що європейська площа помітно змінилася за 70 років. А що вже казати про села, міста й країни? Україна, як і інші країни світу, теж змінювалася. Оскільки будь-які історичні події, явища і процеси відбуваються в певному місці, ми можемо їх позначити на карті. Так само на карті позначали кордони держав. У процесі історії через різні причини кордони держав змінювалися. Карта світу, якою ми її знаємо сьогодні, постала лише в минулому столітті. Кордони України до відновлення нашої незалежності в 1991 році не раз змінювалися. Це питання ми і будемо досліджувати сьогодні на уроці. Тож починаймо нашу мандрівку в часі. І сьогодні ми простежимо, хто мешкав на українських теренах у давні часи та в добу середніх віків, як виглядала Україна за козаків, які держави існували на наших територіях у новітню епоху. На теренах сучасної України люди з'явилися дуже давно, приблизно 1 мільйон років тому. Ці люди не створили держави, а дбали здебільшого лише про те, як вижити. Ми навіть не знаємо, як вони себе називали. Упродовж тисячоліть на наших теренах поставали й зникали чимало племен, народів і держав. У далекому четвертому тисячолітті до нашої ери на українських землях з'явилися трипільці, відомі в історії тим, що споруджували селища, в яких мешкало до 10 тисяч осіб, а також виготовляли глиняний посуд, який розмальовували складними візерунками. В українських степах кочували скіфи, які заснували свою державу на чолі з царем. Скіфські царі дуже любили золоті прикраси. Ця пектораль – яскравий приклад утілення звіриного стилю у мистецтві скіфів, тобто зображення тварин або частин їхнього тіла.
Частина українських теренів входила до складу Боспорського й Понтійського царств. Скіфів у степах Причорномор'я заступили сармати. На півдні України жили греки, що утворювали свої особливі міста держави – поліси. Серед них Тіра на місці сучасного Білгорода-Дністровського Одеської області, Ольвія на території сучасної Миколаївської області, Херсонес, що в Криму. У середні віки просторами сучасної України розселилися слов'янські племена. Об'єднавшись, вони утворили могутню державу – Русь Україну. Цю державу можемо також називати Київською. За правління князів Володимира Великого та його сина Ярослава Мудрого територія цієї держави набула чималих розмірів. Через кілька століть після утворення Русь-Україна поділилася на окремі держави князівства – Київське, Чернігівське, Переяславське, Галицьке, Волинське. У цей період сусідні держави Польща, Литва, Угорщина та Московська держава часто нападали на наші території, завойовуючи ту чи іншу частину. Але найбільшого лиха цим землям завдали монголи, які завоювали значні землі та приєднали їх до своєї держави – Золотої Орди. У 1240 році після тривалої облоги вони захопили й спалили Київ. Проте і цього завойовникам було мало. Тож вони рушили далі на територію Галичини і Волині. Хоч і раніше терени Русі України зазнавали вторгнень, однак навала ординців завдала Київській державі нищівних руйнувань. Потужною силою, що протистояла численним загарбникам упродовж довгого часу історії України, було козацтво. У той час українські терени входили до складу Королівства Польського. Унаслідок тривалої боротьби, численних повстань та воєн українці під проводом козацтва здобули власну державу – Гетьманщину. Перед вами на екрані картина, на якій зображено видатного гетьмана. Пригадайте, як його звали, і натисніть на правильну відповідь серед запропонованих. А. Іван Сірко, Б. Іван Мазепа, В. Богдан Хмельницький, Г. Петро Сагайдачний. Правильна відповідь В. На картині зображено гетьмана Богдана Хмельницького. Саме він підняв українців на національно-визвольну війну всередині 17 століття.
Самостійною козацька держава Гетьманщина була недовго. Поступово значна частина українських теренів увійшла до складу Московського царства. Західну частину забрала до своїх володінь Австрійська імперія. На початку 19 століття території України входили до складу Австрійської та Російської імперій. Перед вами з'явилася карта. Визначте, яка держава контролювала частину сучасної Одеської області, зокрема місто Білгород-Дністровський. Правильна відповідь. Частину сучасної Одеської області, зокрема місто Білгород-Дністровський, контролювала Османська імперія. На початку ХХ століття землі України перебували під владою двох імперій – Російської та Австро-Угорської. Трагічно, що ці дві держави воювали одна з одною під час Першої світової війни. Тому українці, що були в складі протиборчих армій, були вимушені воювати один проти одного. Велика війна підняла хвилю визвольних рухів в усій Європі. Українці також розпочали боротьбу за власну державу. У 1917 році на українських землях колишньої Російської імперії проголосили Українську Народну Республіку, скорочено УНР. 22 січня 1919 року УНР об'єдналася із Західноукраїнською Народною Республікою, яка утворилася на території Австро-Угорщини. Однак влада тодішньої російської держави не хотіла визнавати за українцями право на самостійну державу. Силою зброї Україну приєднали до нового державного утворення – Радянського Союзу. У 1991 році здійснилася мрія багатьох поколінь українців. Постала незалежна держава Україна. І, як співає український гурт «Танок на Майдані Конго», історія в неї строката, яскрава. От і завершилась наша мандрівка в часі, та не завершилась історія України. І сьогодні її творимо ми з вами. Вивчаємо наше минуле, пишаємося здобутками і вчимося на помилках. Отже, сьогодні ми дізналися, що на теренах сучасної України люди з'явилися приблизно 1 мільйон років тому. Упродовж тисячоліть на наших теренах поставали і зникали чимало племен, народів і держав. Серед них скіфи, сармати, трипільці, греки та інші. У середні віки слов'янські племена об'єдналися і утворили могутню державу – Русь-Україну. Нищівних руйнувань Київській державі завдала Золотоординська навала. У 17 столітті постала козацька держава Гетьманщина.
Після довгих років бездержавності на карті з'явилася самостійна Українська Народна Республіка, а 1991 року постала незалежна Україна. До зустрічі на наступних уроках історії. Слава Україні! Героям слава!